Щороку в четверту суботу листопада громадськість згадує одну з найтрагічніших сторінок вітчизняної історії – Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Вшанували пам'ять безвинно загиблих від штучного голоду і учні п'ятої школи. Готуючись до закладу, одинадцятикласники опрацювали чимало літератури та особисто побували в гостях у бердичівлян, свідків подій сімдесятидев'ятирічної давнини, і записали їхні спогади.
Пам'ятаю, що вуличка хоч і дуже була вузенька, але густо-густо заселена. Мор охопив всіх. Боже, Боже, по цій вулиці померли від голоду Ткачук Хохрюк, жінка і хлопчик Вася, Муха Юрко, дочка Явдоха, син Іван, Коцюк Милашка, дочка Настя, Марія, Бортніх Луцина, дочка Мотря і її дитя. Сьогодні на цій вулиці лише п'ять хат, а проживає в них одинадцять чоловік.
Ми були вражені усім, що розказували люди, тому що не можна нам, нам теперішнім поколінням, не можна уявити, як це все насправді було. Бачимо, здається, і фільм, і докази всі, але як це страшно, як це бути сучасником тих подій, знаходитися щодня, щохвилини, щосекунди в тому жахливому місті, в який перетворився наш прекрасний край. І тому я хочу побажати всім, щоб ніколи більше нашу батьківщину, наш рідний край, наш рідний Бердичів не спіткало таке горе.
Не так давно про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років усюди мовчали. І лише коли диктаторську завісу було зломлено, стали розсекречувати архіви, шукати очевидців та розповідати правду про те, як проводилась колективізація і чим розплачувались її противники за небажання вступати до колгоспу. Через штучно організований голод загибли мільйони мирних українських селян, а той, хто вижив, і досі не може спати спокійно.
Я спілкувалася з особисто зі свідком. Вона мені розповідала про те, як її сестру вона залишила на, ну, щоб подивилися за сестрою її молодшою, вона пішла працювати. Коли повернулася, то сказали, що вже сестри немає, її з'їли. Я вважаю, що такі години повинні проводитися частіше, щоб ми не забували, адже ми повинні вчитися на помилках історії, минулого.
Тепер, коли українці мають власну, виборонену кров'ю мільйонів державу, треба усіма силами її берегти, наголосили школярі, та докладати усіх зусиль, щоб подібне жахіття ніколи більше не повторилось.
Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.